Спостерігалася таємнича така атмосфера, тому що більша частина вулиць у центрі столиці були перекриті, ну а кияни помітили загадковий кортеж з самого ранку. А вже зранку з'явилося припущення, що до Києва завітає делегація зі Сполучених Штатів, тому що дороги були перекриті, в тому числі в районі посольства США у Києві. А в Ем Зе Ес України закликали набратися терпіння, тому що Україна чекає на важливих стратегічних партнерів. Ну і пізніше цю інтригу було, зрештою, розкрито, коли Джо Байдена та Володимира Зеленського було помічено біля Михайлівського собору у столиці, де обидва президенти вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, які заклали початок боротьби за незалежність та демократичне майбутнє України. І тут важливо відзначити безпорадність і безсилля росіян, які, як тільки от стало відомо про те, що Джо Байден вже у Києві, а ну не знайшли нічого кращого, ніякого кращого рішення, окрім як підняти в Білорусі у повітря тактичну авіацію, аби спричинити повітряну тривогу у Києві. Однак, ну, навіть така провокація, вона не злякала Джо Байдена та Зеленського, і його візит тут просто продовжився так, як було заплановано. Однак, загалом візит Байдена до Києва викликав сьогодні неабияку паніку серед росіян. А причому от навіть пропагандистка Скабєєва провела екстрений ефір з самого ранку, де Кремль через пропагандистів намагався пояснити росіянам, що насправді нібито нічого страшного у візиті президента США до Києва немає, це взагалі нічого не значить. Ну і ба більше дійшли до того, що ці пропагандисти прямо в студії вигадали теорію про те, що Кремль насправді, насправді Кремль просто надав гарантії безпеки американському президентові. Ну, я, знаєте, зазвичай не звертаю увагу на скиглення на болотах, але оце точно варто побачити.
При этом американцы, видимо, полагают, что мы не планируем никому ни на что отвечать, коль скоро аж своего Байдена отправляют на Украину.
Я думаю, что нет. Я думаю, что они...
Или кто-то дал гарантии безопасности человек.
Я думаю, дали гарантии. Я в этом, я в этом абсолютно уверен.
А мы дали.
Мы дали, конечно.
А, а зачем?
Ну, вы понимаете, можно, конечно, было угрохать Байдена, но это было бы уж совсем, наверное.
Можна було угрохать Байдена, оце просто все, що треба розуміти про росіян. Хоча пізніше Associated Press писало про те, що Білий дім все ж таки міг в останню мить повідомити Москву про візит американського президента, аби уникнути прямого неспровокованого зіткнення між двома ядерними державами. Ну, всі розуміємо, чим могло закінчитися, якби в цей момент росіяни дійсно почали якусь атаку по Україні. Але, ну, про жодні гарантії безпеки від Росії тут точно ніхто не говорить. Скоріш за все, США поставили перед фактом Кремль, що Байден буде у Києві, і краще Москви не робити нічого провокаційного.
Однак, все ж таки відомо, що візит Байдена до останнього тримався у таємниці. А, зокрема, журналіст видання New York Times, який супроводжував Байдена у поїздці, розповів, що американський президент мав прибути до Варшави у вівторок вранці з дводенним візитом, і офіційні особи Білого дому неодноразово відкидали взагалі питання про те, чи може Байден також поїхати в Україну під час перебування в Європі. А ба більше, виявилося, що буквально вчора ввечері Білий дім оприлюднив публічний розклад, публічний розклад президента на понеділок. І от в ньому було вказано, що Байден все ще перебуває у Вашингтоні і від'їжджає лише ввечері за вашингтонським часом до Варшави. Хоча, насправді, от як кажуть тепер журналісти New York Times, в той момент Байден вже перебував у Варшаві і готувався до поїздки потягом до Києва. Ба більше, журналісти запевняють, що зустріч Байдена та Зеленського а могла відбутися, в принципі, або на кордоні з Польщею, або, до прикладу, у Львові. Однак Джо Байден наполіг на поїздці саме до української столиці. Ну і це, звісно, стало неймовірним сигналом диктатору Путіну про непохитність підтримки України, ну а ще про те, що ніхто його в світі не боїться. От я не здивуюся, якщо Путін зараз вже переписує свою промову, яку має проголосити завтра. Ну і крім того, відомо, що Байден фактично вислизнув із Вашингтона темної ночі без попередження. Провів вечерю зі своєю дружиною і потім, виявилося, вже полетів а, до Європи. От літак Байдена, як виявилося, злетів аж о четвертій п'ятнадцять ранку в неділю. І лише кілька репортерів, які от присягнули зберігати таємницю, вони були запрошені супроводжувати Джо Байдена разом із радником президента з нацбезпеки Джейком Салліваном, ну і ще кількома чиновниками, які відповідають за безпеку Білого дому. І от зараз послухайте, як шлях Джо Байдена до Києва описує журналіст New York Times, який вилетів разом з ним.
Журналістам, які їхали з Байденом, дозволили надіслати репортаж з пулу іншим журналістам лише після його прибуття і не дозволили далі описувати, як він їхав до Києва, поки він ще був в Україні. Американський чиновник підтвердив, що після трансатлантичного перельоту до Польщі пан Байден перетнув кордон потягом, добираючись майже десять годин до Києва. Виїхав він таким же поїздом, а потім, перетнувши кордон, вирушив до Варшави. Це була важка подорож для вісімдесятирічного президента, який, тим не менш, здавався енергійним від можливості приїхати особисто. У синьому костюмі з краваткою в синьо-жовту смужку кольорів українського прапора пан Байден прибув до Києва о восьмій ранку за місцевим часом. «Приємно повернутися в Київ», – сказав він послу Бріджит Брінк, яка чекала на нього. Він проїхав кортежем вулицями, які були вільні від будь-якого місцевого руху, до Мар'їнського палацу, де його зустрів пан Зеленський.
Таким чином, Джо Байден прагнув продемонструвати рішучість у підтримці України, перш ніж виступити у Варшаві, звертаючись до європейських партнерів. І ця демонстрація рішучості, вона направлена насправді не лише на адресу Кремля, але й в бік союзників. Адже Байден прибув до Києва в дійсно переломний момент війни, причому у всіх сенсах. І тут варто розуміти, що не секрет, що деякі з наших союзників в Європі а вже давно натякають на те, що Києву варто сідати за стіл переговорів. Ну і всередині Сполучених Штатів так само є певні проблеми, тому що нещодавно обраний а, спікер Палати представників Кевін Маккарті, ну і деякі з його колег-республіканців вже натякають на те, що варто переглянути обсяги допомоги Україні. Однак цей візит був чітко узгоджений із тою риторикою, яка лунала от в останні, можна сказати, тижні. А зокрема, і та, яка лунала на Мюнхенській конференції з безпеки. Путін має понести поразку. От згадайте, як буквально два дні тому віце-президент США Камала Гарріс оголосила в Мюнхені, що Росія винна у злочинах проти людства. І в той же час цей візит відбувається всього за день до того, а, точніше так, за, за два дні е, до того, як... Е, ні, за день, <laughs> вибачте, за день до того, як Путін має проголосити свою цю промову, де буде запевняти росіян у тому, що нібито Росія все ще могутня і так далі і тому подібне. Тому я кажу, що Путін, скоріш за все, зараз переписує вже свою промову. А загалом цей таємничий візит Байдена до Києва нагадав секретні візити президентів Джорджа Буша і Барака Обами до Іраку та Афганістану, ну, під час розпалу воєн у цих країнах. Але з однією дуже важливою відмінністю. В Україні немає прикриття у вигляді американських військ, на які покладалися е, Буш і Обама в Іраку та Афганістані. Отже, варто визнати довіру Білого дому до Сил оборони України. Тобто Вашингтон був впевнений, що українські військові забезпечать безпеку американського президента. І це дуже показово.
Манівео розігрує п'ять подорожей до Буковелю.
За результатами цього візиту Байдена Зеленський запевнив, що на сьогоднішні переговори України та США були дуже плідними, і їх результати матимуть відображення на полі бою. Зокрема, Зеленський звернув увагу на те, що саме Сполучені Штати Америки заклали основу для створення танкової коаліції, для передачі Україні потужних систем протиповітряної оборони. Ну, а також Зеленський натякнув на те, що обговорив під час формату тет-а-тет із Байденом питання передачі Зе Ес У далекобійних ракет.
Щойно ми провели переговори з паном президентом Сполучених Штатів Америки в форматі тет-а-тет, а потім в розширеному форматі. Це була розмова, яка дійсно наближає нашу спільну перемогу в цій війні. Ми можемо і маємо зробити так, щоб цей, саме цей рік, двадцять третій, став роком перемоги. Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це «Петріоти» для захисту наших міст. Це дійсно фундаментальне посилення. Проговорили питання сьогодні також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну і до чого її не було, і це дуже важливо.
І знаєте, це доволі цікавий момент, тому що зроблю такий відступ від сьогоднішнього візиту Байдена і додам дві важливі заяви міністра оборони України Олексія Резнікова, які якраз підтверджують те, про що говорили президенти України та США, і доводять, що це ну не просто порожні балачки. Зокрема, Резніков заявив, що наші союзники, не лише Сполучені Штати, пообіцяли збільшити кількість Пе Пе О для України, а що значно посилить захист нашого неба. Ну і з поваги до партнерів, от як каже Резніков, він не хоче називати, про які саме системи йде мова, а тому що партнери хочуть самі про це оголосити. Отже, за словами Резнікова, партнери мають зробити ці оголошення до двадцять четвертого лютого. І тут мова йде про системи, тут натякає Резніков, які досі не використовувалися в Україні. А, окрім того, Резніков додав, що Україна вже точно отримає від західних партнерів далекобійні ракети, здатні вражати цілі на глибині у сто п'ятдесят кілометрів. Він каже, що далеко не факт, що мова йтиме про ракети «Атакамс» від Сполучених Штатів, але питання далекобійної зброї все ж таки вже вирішено.
Чому не Атакамс? Бо, от як пише видання «Політіко», США стурбовані тим, що їм нібито не вистачить далекобійних ракет для відбиття власних загроз. Чому так? Тому що за останні два десятиліття компанія Lockheed Martin випустила близько чотирьох тисяч ракет «Атакамс» у різних конфігураціях. Частина з цих ракет вже продана країнам-союзникам, ну і ще близько шестисот було випущено військами США під час війни у Перській затоці і війни в Іраку. Отже, по цим ракетам нібито є певний дефіцит, та й загалом вони суто з політичної точки зору не надто поспішають нам їх передавати. Втім, аби продовжити розмову про візит Байдена до Києва, тут варто зробити ще одну ремарку, щоб був зрозумілий контекст. Зокрема, згадати заяву колишнього глави Ц Р У Девіда Петреуса. А він певен, що українські захисники зможуть провести успішний контрнаступ вже влітку, якщо оперативно отримають західне озброєння, а також продумають правильну стратегію. Він натякає на перерізання так званого сухопутного мосту з Росії до окупованого Криму і початок блокади Криму шляхом ударів по Кримському мосту. І от поєднання цього сценарію з використанням хаймарсів призведе до, як він каже, зовсім іншої динаміки на полі бою. Як ви розумієте, для реалізації такого сценарію нам якраз і потрібні оті самі далекобійні ракети. Однак, чи привіз сьогодні Байден щось для досягнення цієї мети? У своїй промові Байден заявив, що російський диктатор Путін, розв'язавши війну, вважав, що Україна слабка, Захід поділений, але повністю помилявся. Тому що США за рік створили коаліцію країн від Атлантики до Тихого океану, аби допомогти захистити Україну за допомогою безпрецедентної військової, економічної та гуманітарної підтримки. Ну і каже, ця підтримка точно продовжуватиметься. І от під час прес-конференції Байден заявив, що найближчим часом Україна отримає від США новий пакет військової допомоги. Ну і сьогодні вже було офіційне оголошення про пакет допомоги майже на п'ятсот мільйонів доларів, але а, Джо Байден під час своєї промови натякнув на те, що цей пакет буде більший, на суму два з половиною мільярди доларів. А він буде включати боєприпаси і засоби для захисту неба. А втім, офіційно, як каже Байден, про нього буде оголошено трохи пізніше. Окрім того, Байден додав, що цього тижня буде оголошено про нові санкції проти російської так званої еліти, а ще розповів про виділення мільярдів доларів на бюджетну підтримку України.
Я не кажу зараз про ті додаткову допомогу на два з половиною мільярди, яка ще буде оголошена від Сполучених Штатів на підтримку України сьогодні, коли я буду говорити про новий пакет. Там буде додатково боєприпаси для хаймерсів, для артерії. От.
Додаткові системи, що дозволять захистити український народ від бомбардувань. Пізніше цього тижня ми оголосимо про нові санкції, які допомагають обійти санкційний механізм. І завдяки двопартійній підтримці в Конгресі ми також будемо виділяти мільярди у вигляді прямої бюджетної допомоги, і нею уряд може скористатися негайно для того, щоб задовольнити базові потреби громадян.
Ну, і крім того, Джо Байден також перерахував зобов'язання щодо постачання озброєнь в Україну від західних партнерів. Це понад сімсот танків, тисячі броньованих машин, тисячі артилерійських систем, понад два мільйони артснарядів, системи П П О і так далі. Але тут варто зробити ремарку, тому що це все те озброєння, яке або вже поставлене, або вже анонсоване. Це не якесь нове оголошення. Ну і щодо постачання боєприпасів для Зе Ес У, то тут е, і з'являються певні тривожні сигнали. Тому що поки у Києві Байден перераховував вже анонсовану допомогу у Брюсселі, голова євродипломатії Жозеп Борель заявив, що Європейський Союз повинен надати Україні достатню кількість боєприпасів для продовження боротьби проти російської агресії. Мовляв, це найнагальніше питання станом на сьогодні. Тому що якщо не відбудеться термінової передачі боєприпасів, як каже Борель, результат війни опиниться під загрозою. Про це він заявив під час зустрічі з міністрами закордонних справ країн Є С. Ну і він підкреслив, що російська артилерія здійснює десятки тисяч пострілів на день, ну і Україна має бути на такому ж рівні потужності. Борель запевняє, що питання наразі не у гарматах, а саме у боєприпасах до них. Але схоже, що далеко не всі в Є С готові виділяти додаткові боєприпаси зі своїх складів, тому вже завтра, перебуваючи у Варшаві, Байдену доведеться вчергове переконувати партнерів щодо більшої рішучості. Однак, насправді, не лише з Є С наразі працюють Сполучені Штати Америки, тому що поки Байден перебував у Києві, держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен зустрівся з президентом Туреччини Ердоганом, і от там однією з тем переговорів стала так само підтримка України у війні з Росією.
Державний секретар Ентоні Блінкен зустрівся сьогодні в Анкарі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Обидва лідери також обговорили підтримку України в її захисті від російської агресії та наголосили на необхідності більш тісної співпраці у двосторонніх питаннях, включаючи оборону, енергетику, торгівлю та колективну безпеку.